Доброго дня, мої шановні глядачі! Сьогоднішнє наше відео буде на тему вересень. Що принесе вам вересень? Будемо у нас сьогодні тільки два варіанти: Будда та Заєць. Вибирайте те, що вам найкраще, більше подобається. Те, що ви більш за все відчуваєте. Заєць та Будда. Першим варіантом у нас буде Будда, що вам принесе вересень, в яких ви будете перебувати енергіях, що ви будете відчувати, можливо, якусь собитійність, якісь моменти в житті. Зараз подивимося. Перший варіант. Ну, по-перше, у вас буде втрата енергії та енергії кохання. Ви будете спочатку відчувати себе нібито щось не те. Навіть якщо ви в парі, навіть якщо ви чоловік та дружина, ви будете відчувати, нібито вам чогось не вистачає. Для деяких тут і справді ви відійдете від теми кохання. Ви зрозумієте, що та наповненість та кохання, яке у вас є на зараз, ви просто візьмете інший курс. Для деяких тут вийде так, що <clears throat> ви будете відчувати, що я хочу щось інше, мені чогось не вистачає, я чогось потребує моя душа, але я не знаю чого. Так, для деяких і справді ви виберете інший напрямок, навіть ті, які сумніваються в тому, що ну, чомусь так тошно, так? Ну, нібито моє, але і не моє, чогось мені не вистачає, якогось пазла. Ви візьмете просто інший напрямок. Будете дуже багато приймати дій, дуже думати багато про що. Будете вибирати, не розуміти, куди вам іти. Чи заробляти гроші, чи їхати в якусь дорогу збиратися. Тобто, що робити, я не знаю. Таке коливання, так, духовне, чогось не хватає, нібито повна чаша, але якесь недорозуміння.
Тут такий всередині душі, знаєте, така сварка сама, або сам з собою, або сама. Що вам буде не хватати? А не буде хватати вам цілісності. Нібито і сім'я, нібито все добре, але чогось в партнері ви будете не відчувати. Для деяких, у яких партнери далеко, ви будете відчувати, що мені його дуже сильно не хватає. Я хочу романтики, я хочу якогось взрив почуттів, відчувати ніжність, захист, той, що за мною там чоловік стелиться, так, який цілує ніжки, приносить каву. Для чоловіка не буде хватати жіночого захвату, жіночої ніжності, заботи, я скажу так. Турботи за вами не хвататиме. Тобто, от ось такої сім'ї-сім'ї, так? Тобто, ну, нібито все і добре, але ж не те. Як ви вийдете з цього? Ну, я хочу сказати, що ви будете таємно про це розмірковувати. Для жінок дуже сильно актуально, що ви впадете під чари якогось чоловіка, і це буде не ваш чоловік, це таємний чоловік, який вам буде дуже подобатися. Він для вас буде казатися таким харизматичним, страсним, таким цікавою особистістю, такою дивовижною людиною. Насправді він буде таким. Так, тут дуже багато вогню, тут дуже багато, знаєте, хочу і маю. Тобто тут такий воїн всередині буде чоловіка, якого ви зустрінете, що це буде хочу і маю. Для чоловіків актуально, що ви пізнаєте себе із середини, так? Тобто ви ніколи себе не бачили з іншої сторони. Тобто, наприклад, ви були вже деякий час одинокі. І ось зустрічаєте жінку. Тобто, от вам тошно, ви не розумієте, що ви хочете сім'ї, але ви вже привикли бути самотні або довго знаходитеся від сім'ї. І зустрічаєте в себе на дорозі, на життєвому шляху жіночу постать, яка підніме в вас цей вогонь пристрасті, яку ви захочете. І не тільки сексуально, але й Захочете їй дарувати свою ніжність і отримувати її про вас турботу та ніжність. Тобто у вас такий буде вогонь, вогонь ваших бажань. Так, що тут для жінок? <clears throat> Ну, я хочу сказати, що цей чоловік, який буде таємницею для жінок, ви будете бажати зустрічі, і зустріч тут буде 100%, навіть якщо ви сімейна. То я хочу сказати, що цей чоловік заповнить ту нішу, так, яка у вас уже давним-давно ви відчували, що чомусь не вистачає, якогось вогню, якоїсь пристрасті. Я не кажу, що ви зразу підете з ним в постіль, але якогось флірту, якоїсь потреби, так, чоловік, який буде в захваті від вас. Для нього будете найчарівнішою, найпристраснішою жінкою. І у вас тут будуть зустрічі. Ця людина зцілить ваше сердечко. Так, ця людина, ви війдете з нею в стосунки. Для одиноких я хочу сказати, що це дуже цікава пара, так, зайти в стосунки з чоловіком і мати намір з ним строїти своє подальне життя. Тобто сім'я, відносини, рід. Людина досить забезпечена. І я хочу сказати, що в своєму житті він уже щось мав, так, якийсь опит життєвий, і він це пройшов. Для чоловіків ви з цією жінкою захочете зустрітися і мати стосунки. Побачити її і зрозуміти, наскільки, якщо ви її бачите, то при зустрічі, так, при контакті з нею, ви захочете розкрити всі карти і сказати, що ви хочете цілеспрямовано з нею відносини. І що? Що ви сильні, так, що ви будете силою. Ви і жінки, <clears throat> і чоловіки, ви побачите, що ви справді друг для друга, ви ті цілителі, які зцілюють якусь пустоту всередині та наповнюєтесь друг для друга, один для одного коханням. Ви разом відчуєте, що ви є пара. І як тут будуть? Ну, тут кохання, тут наповнення. А навіть якщо у вас це почнеться з флірту, з легкості, то я хочу сказати, що ви обережно ті, які в стосунках і чоловік десь далеко. Тому що ця людина, вона наповнить вас так, що жінки можуть втратити свій розум і справді закохатися. Тобто постати на виборі.
Оставатися зі своїм або йти до нового. Але ви будете відчувати, що чоловік сильний, що він налаштований з вами на спільне життя, що він соціально стабільний і вам захочеться здійснення мрій. А він, до речі, ці мрії здійснювати може. Для першого варіанту у вас у вересні дуже актуально кохання, наповнення. Ви наповните себе. Ви зрозумієте для жінок, що ви дуже гарна жінка, ви наповнена, що ви інь-янь, що чоловіки, вони не тільки вміють щось забирати, так? Але вони вміють і наповнювати. Для чоловіків ви зустрінете жінку, яку захочете наповнювати, а жінка вам буде віддавати. А взагалі-то в Всесвіті так заплановано, що коли чоловік транслює і тратить чим більше своєї енергії, вкладається в жінку грошима, так, тому що чоловіки, вони більш заробляють, вони налаштовані на забезпечення сім'ї. Жінка, вона побут, діти, але не вирішення питань побутових. І коли жінка розслаблена в сім'ї, гармонійна, то її чоловік через її енергію росте, росте і росте. Тут можуть чоловіків іти кар'єра і повишення доходів. Тобто грошовий канал зросте в 10 разів, а іноді і в 100 разів. Так що я хочу сказати, що по першому варіанту тут кохання, але ж, дивіться, тут здійснення мрій для чоловіків і для жінок, але через розмови. І це ви не так, що зустрінетесь і хоп, і хоплей, і полетіли. Так? Тут будуть відносини розвиватися досить таки середньо, так? Тобто зустрілися, поговорили, переписалися, знову якось відійшли, придивилися, знову прописались. Тут не так, що зразу постіль. Тут люди будуть придивлятися, навіть якщо вони в стосунках. Так, я хочу сказати, що у вас спочатку будуть розмови через інтернет, ви будете переписуватися. Якщо людина дуже далеко від вас, то ви її будете тримати на деякі розстояння, ну, я вибачаю, що на російській мові, але ж, так, ви будете тримати свої якісь кордони. І вести себе жінка буде себе трішки холодно, трішки зосереджено. І лише через вирішення якихось питань, через розмови ви зустрінетесь.
Так що в вересні я хочу сказати, що у вас, у першого варіанта, буде кохання. Ви когось зустрінете, або якщо ви довго переписуєтесь, нарешті у вас буде зустріч. Так що так, перший варіант. Другий варіант – заєць. Поїхали. Другий варіант. Що актуально для вас у вересні? В яких ви будете перебувати енергіях і що ви захочете, так? Що для вас важливо буде в вересні? <clears throat> Другий варіант. Що важливо буде у вас у вересні? Це що таке по дьяволу? Угу. Ну, що я хочу сказати, що дивіться, що для жінок, що для чоловіків. Ну, по-перше, для чоловіків, а ну-ка, тут що у нас? Ну, по-перше, чоловіків попереджаю, жінок також. Дивіться за своїми чоловіками, за своєю другою парою, навіть якщо ви зустрічаєтесь. В наші часи, це я хочу сказати, що тут йдуть попередження для чоловіків, що є небезпека в дорозі. Це по-перше. По-друге, тут, звичайно, ніхто не помре, але небезпека дуже-дуже сильна є. Жінки, готуйтесь до того, що чоловік, який до вас повернеться, так, якщо це ваш чоловік, ви його дружина, то він приїде додому і буде розслаблятися. Дуже буде багато зловживати алкоголем. Для тих, яких не актуально, то я хочу сказати, що чоловік, який приїде до вас, тут він буде вам розказувати сказки. Так? Якщо ваш чоловік розказує, що я приїду додому, хату построю, ремонт зроблю, стежку викладу, те зроблю, те зроблю, віддихати поїдемо, відпочивати, дітей в школу буду водити, чи там буду з ними робити, якщо діти на онлайні уроки, я буду приділяти увагу всім вам. Брехня. Просто брехня. І ви це зрозумієте. І тут попередження для жінок по другому варіанту, що не потрібно вірити чоловікам, так? Що ви повинні На свій, як сказати, тобто ви повинні, зараз для вас такий період в житті, коли ви полагаєте лише на себе. Всі зобов'язання. Ви контролювати вам потрібно чоловіка, так? Щоб він менше зловживав, щоб він менше вів розгульний образ життя. Тому що життя, тому що він тут може дуже сильно так відпочити, що в нього буде небезпека на дорозі. Це по-перше. По-друге, якщо ви дуже сильно на нього якісь там обов'язки так перекладаєте, то цього не потрібно робити. Людина, ви будете дуже довго чекати. Щоб ви не розчаровувалися в цій людині, менше йому вірте, менше його слухайте, а більше підталкуйте його до дії. Тобто під жопу йому пінок, і хай іде і робить. Контролювати його потрібно. Так, не так, люблю, куплю і полетіли. А ось так буде і ось так. Я сказала, значить ось так і буде. Тобто у вас зараз такий період, що вам потрібно не тільки дітей, якщо у вас є діти, то не тільки дітей строїти і контролювати, але й свого чоловіка. Не потрібно на нього перекладати свої бачення, який він класний. Ви повинні на нього дивитися трезвим взором, так? Тобто без мрій, без оцих розових очків, без цього, ой, та, конечно, конечно, потім, а, ти мені обіцяв, нічого не зробив. Сказала, зробив і проконтролювала. Ось так, ось так і ось так. Буде так. І тільки тоді буде правильно, коли ви будете тримати руку на пульсу. Бо тут чоловік взагалі розказувати якісь там компліменти, це без проблем, чесно, no problems, розумієте? Тут така людина в ілюзії засади розкаже з три короба, а потім сидіть і чекайте. Якщо людина вам обіцяє, по другому варіанту, жінкам, якщо вона вам влє в уші, що я приїду, я там завтра, післязавтра, та 100%, ми все це зробимо, та туди-то, туди-то підемо. Цього не буде. Не надійтеся, дивіться по факту. Тому що тут такий чоловік, так, що ви його бачите дуже гарним, дуже сміливим, дуже прокачаним, таким, знаєте, чоловік, чоловік, чоловіча сила. А насправді це дуже кубковий Мужик. Просто мужик, дуже кубковий, який любить відпочивати, який любить випивати, який любить все по легкості, знаєте, полетіли одним словом. І нічого він робити не буде, те, що сказав. Що тут ще? Так що для одиноких жінок, який чоловік каже, я там приїду, я там вкраду, я там тебе на плече закину і відвезу до себе. Він каже, ну, хорошо, хорошо, я почекаю. І йдіть займатися своїми справами. Якщо ви дружина цього чоловіка, то його за барки, за шкварки, і хай робить так, як ви сказали. А так, як сказала, так і буде. Так, лише тоді буде дія. Так, що тут ще? Ну, я ж кажу, дивіться, що ви повинні залишити в минулому, так, свої ілюзії, те, що ви чоловіка витягували. Хай йде і робить сам. Ви настільки його наповнювали своєю енергією, що він привик, як той вампір, з вас цю енергію висасувати. Так, нас вчать, що ми повинні в чоловіка вкладуватися, ми повинні там, чоловік, ти моє сонечко, ти мій ясний там перчик, солодесенький, я для тебе все зроблю. Жінки, замисліться, будь ласка. По другому варіанту, жінка – це квітка. Якщо її любити, якщо її поливати, якщо за нею ухажувати, якщо над нею виціловувати і казати кожен день, що ти красива, ти пахуча, то квітка іще становиться гарніша. Але ж якщо її закинути, так, кактусу, його можна поливати і не поливати. Він буде все одно стояти і ще й цвісти буде. Але жінка – це квітка ніжна, розумієте? І ви тут повинні свою енергію направити на себе і перестати транслювати її на чоловіка. Лише тоді він стане вам другом і виросте. Виросте. В першу чергу ви повинні цінити себе, стати десь різкою, стати десь такою, я сказала, так, така вчителька. Для свого чоловіка іноді потрібно бути вчителькою. Сказала – зробив. І лише тоді чоловік змінить енергії. Лише тоді він стане тим, ким ви хотіли б його бачити.
Але ж вам прийдеться з ним тут його вчити і вчити, так? Так, тому що ця людина, вона вміє обманювати, викрутитися. Знаєте, я таких людей називаю депутат. Тобто наговорив, наговорив, наговорив і забув. Так? Сказав, сказав, сказав і забув. Тобто цей чоловік по другому варіанту, у вас, жінки, зараз такий період, коли ви відповідальні за своє життя. Дівчата відповідальні за своє життя. Ви повинні дивитися по факту. Якщо є дії, чоловік сказав, чоловік зробив, тоді так, це не ваш варіант. Але якщо чоловік сказав раз, два, три, чотири і нічого не зробив, залишайтеся на своїй енергії, ростіть духовно, вкладуйте її в себе, вчіться, транслюйте себе і насолоджуйтесь життям. Тому що по другому варіанту людина, яка настільки стабільно вміє брехати і викручуватися, і це його такий опит життя. Так що такі були два варіанти у вересні. Так, оце що вас чекає. Так що будьте обережні, жінки. Для чоловіків, то я хочу сказати по другому варіанту, вам тут жінка попадеться, яка вас буде строїти, яка буде дивитися на ваші діла, так, на ваші справи, як ви на неї транслюєте, скільки ви в неї вклалися, енергетично, фінансово або своєю роботою. Так? Якщо ви дуже багато балакаєте, а мало робите, звичайно, жінка стане до вас холодною. Так що такі були два варіанти. До нових зустрічей!